Якщо так подумати, саме вона вбиває наші мрії, з'їдає енергію і перетворює людей на безпорадних. Йдеться не про війну, не про бідність, не про хвороби. Йдеться про те, що сидить у кожного і кожної з нас в голові як паразит. І ми його самі годуємо, оберігаємо і навіть ніби боїмося відпустити. Сьогодні говоримо про те, про що дехто боїться навіть думати. Або в тупу не розуміє. І да, цей випуск реально може змінити ваше життя, якщо, звичайно, ви наважитеся прийняти ту саму правду. Зізнайтеся чесно, скільки разів за останній тиждень ви ловили себе на думці: от якби я тоді сказав, треба було зробити інакше, чому я не купила ту сукню за знижкою? Скільки разів ви поверталися до того провалу, образи, втраченого шансу? Будьте чесними з собою. Якщо прямо зараз, хоч на секунду, ви задумалися або десь в грудях неприємно кольнуло, то вітаю, цей випуск точно для вас. Я розкажу, чому жити минулим – це головна помилка вашого життя. Як завжди, з вас авансом лайк та підписка, з мене цікаво і просто про складне. Це Р про речі. Поїхали. Отже, поговоримо про ці якби у минулому. До речі, а що воно таке це минуле? Давайте прямо. Якщо розцінювати минуле як щось, що може впливати на майбутнє, то це не скарбниця спогадів, а купа мотлоху.
Hello?
Вона лежить там, де її залишили. І зрозумійте вже, можна хоч об стінку головою битися, хоч обплакатися, ця купа не стане м'якою, не повернеться назад і не дасть вам другого шансу. То скажіть мені, шановні, якого художника? Навіщо витрачати енергію на те, що вже давно померло? Що ви тим доб'єтеся? Як це вам допоможе тут і зараз? Невже ви реально думаєте, що в цьому є сенс? Ваша голова не смітник для старих образ і нескінченних якби. Дивіться, як це працює. У всіх нас є обмежений ресурс – енергія.
Моя енергія.
Вона потрібна, щоб думати, вирішувати, діяти, щоб ваше завтра не було таким самим, як вчора, а було краще. Тобто це ресурс, навіть не так, це капітал. Що з ним робите ви? Ви берете цю золоту енергію і зливаєте куди? В каналізацію минулого. Супер. Простий приклад. Уявіть, що ви біжите марафон, можливо, навіть хочете перемогти. Але замість того, щоб дивитися вперед і думати, як прибіжати швидше, враховуючи всі водні зараз, постійно озирайтеся назад. Питання, щоби що? Ви або біжіть вперед, або зупиніться вже і нормально роздивіться все, що хочете. Тільки зрозумійте, перемога таким чином не наблизиться ніколи. Тобто, якщо мова йде про досягнення цілі, дивитися треба тут і зараз. Або ще один кейс. У нашому житті ми часто стоїмо перед вибором.
Чи бути, чи не бути.
Здавалося б, є два чи більше варіанти, які однаково хороші. І ми починаємо що? Правильно, вагатися. Думаємо, не можемо обрати, шукаємо аргументи, потім контраргументи, питаємо поради у всіх підряд. Але при всьому, по-перше, часто до самого рішення ніяк не наближаємося, а головне, при всьому цьому витрачаємо що? Купу енергії. Ви запитаєте, а як тоді бути? А відповідь проста, як лиса голова містера Пропера.
Головне тут просто обрати. Так, просто взяти і обрати один варіант і почати діяти відповідно до обраного варіанту. Але ще більша помилка, яку робить більшість, це сумніватися у своєму виборі вже після вибору. Часто у нас з вами вже після того, як ви вирішили діяти якимось чином, от прям одразу після перших складнощів виникають думки. Думки типу «блін, треба було все ж таки по-іншому, на що я так зробив, куди я поспішила, от якби повернути час». А тепер вгадайте, що ви витрачаєте і на ці сумніви. Правильно, ту саму золоту енергію. Ні би направити її на вдосконалення або втілення у реальність той варік, який вибрали ви. Так ні, ми просто будемо себе гризти, який я бідний, я знову помилилася, що ж тепер робити? А тут все просто, треба перше, не думати, що можна ж було зробити по-іншому, по-друге, діяти тут і зараз, як мінімум, тому що минуле вже не змінити. Є ще третє, мало хто про нього думає, але ви коли починаєте жувати соплі, що треба було не так, берете і повністю тупо обезцінюєте себе. Того себе, який той вибір і зробив. Ви таким чином показуєте, який дурний ви були саме в той момент, коли обирали. Невже вам норм думати про себе, що ви настільки тупий? В той самий момент, коли ви обирали, ви так не думали, правда? А що змінилося зараз? Перша невдача, щось пішло не так, ну так вирішіть цю невдачу. Замість того починається тупе жалкування. Але хтось скаже, та не жалівся я, я просто аналізую, щоб не робити тих самих помилок. Ми дуже любимо говорити, ніби пояснюючи таку свою поведінку, що робимо висновки.
Аналізую я.
Але давайте будемо чесними, більшість із нас не робить висновки. І взагалі аналіз помилок та жалкування про щось – дві абсолютно різні речі. Кардинально. Аналіз помилок – це як робота хірурга. Холодно, швидко, без зайвих емоцій. Ви розрізаєте проблему, знаходите причину, робите висновок і зашиваєте. Все, за хвилину. Ви зрозуміли, що зробили не так, взяли урок і забули. Це про рух вперед, про еволюцію. Це про те, щоб не наступити на ті самі граблі вдруге. Це, по суті, інвестиція у ваше майбутнє. А що таке жаління? А жаління – це як сидіти в болоті і розмазувати його по обличчю, показуючи всім, які ви нещасні. Це не про висновки, це про увагу. Це про те, щоб усі бачили, які ви бідолахи. Розумієте різницю? Це такий собі онлайн-стендап «Наші страждання», де ви є і головним актором, і єдиним глядачем. Ви думаєте, що цей спектакль когось цікавить? Повірте, ні, він не допомагає нікому. Ні вам, бо ви стоїте на місці, ні тим, хто це слухає, бо це нудно. Ви просто стаєте нестерпним нитиком. Наприклад, ви втратили велику суму грошей. Людина, яка аналізує, запитає себе, чому це сталося? Де була помилка? Які нові знання мені потрібні, щоб це не повторилося? А людина, яка жалкує, буде роками розповідати, як їй не пощастило і як життя несправедливе до неї. Жаління – це доволі свідомий вибір, вибір бути жертвою, а аналіз – це такий собі вибір бути переможцем.
Отже, якщо ваше минуле вже згнило, ось що робити. Це не магія, а брудна, але ефективна робота над собою. Крок перший – усвідомлення. Перестаньте думати про себе як про жертву. Найгірше, що ви можете зробити, це обійтися собою як з маленькою нещасною людиною. Дитиною. Зніміть з себе цей костюмчик жертви. Ловіть себе на думці. Коли знову почнете крутити якби, чому, треба по-інакшому, зупиніть себе. Як? Зробіть це зухвало. Скажіть собі вголос, можна і у дзеркало. Стоп, це вже було. Досить жувати вчорашні шкарпетки. Кожен раз, коли ви повертаєтеся в минуле, ви не просто шкодуєте, ви свідомо позбавляєте себе майбутнього. Це як ходити по колу, але в багнюці, і при цьому ще й посміхатися, бо ви такий нещасний. Зрозумійте, нікому від цього не легше. Крок другий. Викиньте ото своє якби зі словника нафіг.
Якби росли в роті гриби, то не треба було б до лісу ходити.
Замініть його на що я можу зробити зараз. Це слово як хвороба, яка роз'їдає ваш мозок. Воно як токсичний партнер, який щодня нагадує вам про минулі помилки. Викиньте його. Замініть на одне єдине сильне питання. Що я можу зробити зараз, щоб це виправити? Або не допустити подібного в майбутньому. Уявіть, що ви посварилися з другом. Замість того, щоб уявляти двісті сценаріїв, якби я тоді промовчав, спитайте себе, що я можу зробити зараз. Написати, вибачитися, запросити на каву, щоб поговорити. Бачите, фокус зміщується на дію. Ця дія єдине, що має значення. Крок третій – висновок за п'ять хвилин і крапка. Припустилися помилки, дайте собі п'ять хвилин на аналіз. десять, двадцять, тут залежить від контексту, але створіть якісь індивідуальні обмеження. І нехай це не буде час для самобичування, хоча такий теж потрібен. Тож запитайте себе, що сталося, чому, який урок можна з цього винести, і все. Не розтягуйте на дні, тижні, роки. Це як вирвати зуб, боляче, але швидко, і потім ви живете далі. Бо той, хто аналізує, рухається вперед, той, хто жалкує, стоїть на місці і тільки ниє. Не ставайте другим. Крок четвертий – фокус на завтра. Завжди думайте про те, що можна зробити сьогодні, щоб ваше завтра було кращим. Ця енергія, яку ви зливаєте на якби, може побудувати вам нове життя. Просто усвідомте це. І перестаньте дивитися назад. Повірте, там нічого цікавого. Нічого, окрім того, що ви вже бачили тисячу разів. Згадувати можна і треба лише позитивні речі, але не для того, щоб порівнювати в контексті раніше було краще. Згадуйте все для цінності, для поваги, ну і для того, щоб покращувати то і робити ще приємнішим. Пам'ятайте, минуле – це не кайдани. Єдина його цінність – це досвід. Все інше – сміття. Викиньте його. Не треба жалкувати, не треба знову і знову уявляти, як могло бути краще, бо це могло бути – це просто фантазія. Що було, то загуло.
Ми всі живемо в непрості часи, кожному буває важко, і кожен стикається з викликами, які здаються нездоланними. Але коли ми безкінечно ниємо і сумніваємося у своїх минулих рішеннях, ми не просто стоїмо на місці. Ми стаємо якорем, який тримає на дні всіх, хто нас оточує. Наша енергія – це наш єдиний і найцінніший ресурс. І ми витрачаємо її на сумніви, що нас паралізують, замість того, щоб вкладати в рух вперед. Перестаньте нити. Це не просто слова, це заклик до дії. Встаньте, зробіть щось, рухайтеся, бо там попереду ваше майбутнє. Воно не чекає, поки ви не думаєте. Воно створюється кожною вашою дією, кожним вашим кроком, зробленим сьогодні. Воно чекає, поки ви нарешті перестанете бути розмазнею і почнете будувати своє життя. А ви досі живете минулим, чи нарешті зрозуміли, що час рухатися вперед? Пишіть у коментарях і ставте лайк, якщо вас теж дістали вічні нитики. До зустрічі! Ну і народ, якщо ви відчуваєте, що самі не справляєтеся, якщо цей смітник минулого занадто великий, щоб розібрати його самотужки, я готовий допомогти. Якщо вам потрібна підтримка, якщо вам важко, важко зрозуміти, нічого не виходить або просто хочете поговорити, я запрошую вас на онлайн-консультацію. Це не буде чергова розмова про те, як вам важко, це буде розмова про те, як почати діяти. Посилання в описі. Бережіть себе.